Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні у відео хочу поділитися з вами якимись своїми секретами із планування меню. Покажу, як готую і що готую на кілька днів. Покажу всі етапи від планування, закупки і, власне, до приготування. Тож, якщо любите такі відео і така тематика для вас є цікавою, залишайтеся зі мною. Бажаю приємного перегляду! Планування меню я розпочинаю з інвентаризації того, що маю, дивлюся, що є у холодильнику, які продукти є у морозильній камері, перевіряю наявність круп, можливо, є якась там цікавинка, наприклад, дикий рис чи булгур, що можна із цих продуктів приготувати. І також у мене є така шухлядка із запасами, також передивляюся, що є там і що можна використати, можливо, якісь консерви чи якісь, знову ж таки, там макарони. Цей етап дозволяє не залежуватися продуктам, не псуватися, тобто не потрібно йти одразу в магазин, якщо ви хочете щось приготувати. Спочатку треба подивитися, я вважаю, що у вас, власне, є, і з тих продуктів також їх максимально використовувати. Наступний етап – це, власне, планування того, що я хочу приготувати, і в залежності від наявних продуктів я, приміром, сьогодні написала суп з фрикадельками, соус болоньєзе, оскільки у мене в холодильнику був фарш, і також у мене був там кисломолочний сир, тому я написала сирники, і вже виходячи з того, що я хочу приготувати із наявних продуктів, можливо, потрібно щось докупити. І вже із цим списком відправляюся у магазин. Список я не пишу вручну, у мене є додаток, яким користуюся, це дуже зручно, він у нас на всю сім'ю, і якщо якийсь продукт закінчився, ми просто вносимо це в електронну версію, і вже хто купив, той викреслює. Таким чином не потрібно там передавати інформацію, чи якщо хтось щось забув, подумав, що треба купити, а потім не купив. Це насправді дуже зручно. Список написаний, продукти закуплені, і тепер, власне, можна розпочинати приготування.
Для супа з фрикадельками мені знадобиться стандартний набір: це картопля, морква, цибуля, фарш для фрикадельок і спагетті. Спагетті я відміряла сьогодні такою штучкою. Це міряти дози. Доза спагетті написано, це на одну персону, на дві, на три, на чотири. Дуже прикольна річ. І я взяла, відміряла на одну персону. І буду дрібно ламати, тому що я не купую окремо вермішельку, ми не так часто її їмо. Ламаю спагетті і виходить та сама вермішель.
І тут така еко-хвилинка показує, що овочі чищу у окреме відро, ми збираємо компост і раз на тиждень виносимо, у нас збирає машина спеціальна їздить. Тому я дуже кайфую, що навіть живучи у квартирі, можна турбуватися з легкістю про природу. Овочі я вже всі почистила, підготувала, зараз посолю воду і одразу розпочну із приготування фрикадельок, щоб їх можна було вже закинути у воду, коли вона закипить, і вже далі буду нарізати всі овочі та ламати спагетті. Дивіться, який класний винахід, як можна поміщати інгредієнти в окріп, бо <laughs> я дуже часто насправді чула, що скільки ж нас таких, які насипають картоплю, і ось ці краплі окропу просто обпікають нам руки. Але можна це все вирішити за допомогою або лопатки, як у мене, або шумовка, якщо у вас є, вона ще більшого об'єму, і це можна зробити ще набагато швидше. Зараз зроблю засмажку, і це буде вже фінальний етап приготування супу, і вже буду братися до другої страви, поки суп буде доварюватися, я вже розпочну готувати соус болоньєзе.
І дістала ось свої заморозки. Хочу зараз це все пододавати до фаршу, який буду обсмажувати, і будемо його або так їсти, ну, з гарніром, або у млинці позавертаю. Так, тут у мене цибуля порей, горошок зелений і ось така стручкова квасолька. Також у мене тут стебла селери порізані вже дуже зручно, так одразу у страву можна додавати. Кабачок, цукіні і морква свіжа, вже почистила.
Я буду використовувати, звісно, не усі ці продукти, а потрібну кількість висипаю одразу в окрему тарілку, вона поступово буде та, та суміш вся розморожуватися, а я тим часом вже буду нарізати інші якісь інгредієнти. Вже на фінальному етапі мій супчик всипаю вермішельку і буду підсмажку також додавати.
І вже повністю буду займатися фаршем з овочами. І, до речі, ось із замороженими продуктами це знову ж таки про ненадмірне <laughs> витрачання продуктів, про економію, про екологію, звісно ж, тому що якщо у мене, наприклад, був великий пучок селери, і я використала лише там кілька стебел, а інші, ну, мали шанс або зіпсуватися, або я їх ось дрібно нарізаю і кидаю в заморозку. Головне потім не забувати і вчасно їх також споживати у їжу, бо, звісно ж, можна то все складати в морозилку, але і не використовувати, а потім знову ж таки просто викидати. Але я проти того, щоб викидати продукти, тому ось завдяки морозилці також економлю і сімейний бюджет в тому ж числі. Зазвичай, якщо я готую на один раз, то беру пів кілограма фаршу, а вже якщо вирішила готувати на кілька днів, то вирішила одразу використовувати майже дві повні пачки. І, звісно, що тут багато овочів. Мені здається, що овочів насправді тут більше, ніж м'яса, і це дуже корисно і смачно. І що особливо мене радує, що діти також їдять, незважаючи на те, що я там поклала всередину. Я починала з малого. Зазвичай я фарш таки готувала лише з цибулею та морквою, а потім поступово почала експериментувати, додавала дрібно нарізаний або цукіні, або дрібно нарізані стебла селери. Потім почала додавати туди замість соєвого соусу такі подрібнені томати. І в один прекрасний момент виявилося, що що б я туди не поклала, вони все їдять, тому я дуже щаслива. Я вже перейшла трішки від плити до раковини, одразу намагаюся помити посуд, яким користувалася, щоб він не накопичувався, оскільки, по-перше, у мене і кухня не дуже велика, нема де там зберігати немитий посуд горами. По-друге, наприкінці приготування не виявиться, що у вас повністю засмічена кухня брудним посудом. І по-третє, якщо я ось так частинами мию посуд, я його використовую повторно. Ті самі якісь там сковорідки, якісь лопатки, чашки мірні, тарілочки. Це все використовую по кілька разів за ось такий довгий період приготування. На гарнір буду відварювати гречку. І бачите, так співпало, що я використала усю гречку із контейнера, тому вирішила одразу поповнити запаси, щоб контейнер не стояв порожнім і не відкладати це на потім. Все одно, поки вода закипає, у мене є кілька хвилинок і дуже зручно, що у мене повністю кілограм вміщається зараз в ось ці контейнери, які я придбала.
Основні страви я вже майже всі приготувала, вони трішки вже там доварюються, дотушковуються. І я вирішила перейти вже до приготування таких десертів, перекусів, сніданків. Але вимушена була зробити перерву, тому що прийшли діти зі школи і потрібно їх було погодувати. І дуже вчасно в мене вже супчик був готовий. І повертаюся до приготування млинців. Я спочатку думала, що, можливо, я у млинці буду загортати фарш, але потім я пізніше ще виявила, що у мене були лаваші, тож вже завертала фарш у лаваші. Далі поділюся з вами такою ідеєю смачною. А млинці ми їли у якості перекусу.
Поки у мене тут смажаться млинці, я вирішила також <laughs> паралельно почати готувати ще сирники. У мене було дві пачки такого сиру кисломолочного, тому зараз буду ще робити сирники і паралельно буду готувати млинці. І тут у мене п'ятсот грамів, я візьму чотири ложки цукру, у мене сто грамів борошна і два яйця, і ще додам дрібку солі і ванільний цукор, чайну ложку.
Сирники у мене досить довгий час не виходили, постійно розпливалися, і зараз також з вами поділюся своїми знахідками, які мені трапилися і дуже допомогли. Перше, це те, що сир повинен бути не дуже вологий сам по собі, тобто він має бути такий трішки навіть сухуватий, щоб він не розпливався по сковорідці. Якщо він у вас вологий, варто все ж таки його відтиснути на ситі у марлі. А другий секрет – це те, що не потрібно у сирники додавати занадто багато цукру, краще їх потім підсолодити, посипати цукровою пудрою чи додати якесь варення Адже коли ми починаємо смажити сирники, цукор починає плавитися, і це також призводить до того, що вони розпливаються і підгорають. А якщо ви знаєте якісь секретики приготування млинців чи сирників, також пишіть мені у коментарях, мені цікаво буде дізнатися про ваш досвід. Раніше я смажила млинці одразу на двох сковорідках, але останнім часом мені вже на другій сковорідці стало якось зовсім незручно їх смажити, тому смажу на одній, і, власне, тому вирішила паралельно робити сирники. І кажу чоловіку, що нам обов'язково потрібна <laughs> сковорідка для млинців. Він каже, ну тобі ж однієї не вистачить, одразу потрібно дві купувати. Я така, ну да. І, власне, тому і затіяла цю історію ще й з сирниками, які буду обсмажувати вже на сковорідці поряд. Ну і наскільки я собі це запланувала, що сирники у мене це буде на сніданок і, можливо, якщо їх там лишиться, ще на перекус на наступний день буде. І тому для сніданку я і купляла лохину, і також із бананом, і з цукровою пудрою посипаю, і дуже смачно виходить такий смачний один із улюблених наших сніданків. Далі знову ж таки переходжу до миття посуду, знову повна раковина, тому швиденько це все зараз перемию, щоб вже потім, коли я закінчу готувати, у мене не лишалося ще і купа посуду.
І, як я вже казала раніше, згадала в процесі приготування цих всіх страв, що в мене ще є лаваш, і вирішила винайти якесь нове <laughs> блюдо. Ну, можливо, така страва вже існує, просто я не придумала і не знаю назви. Я буду робити зараз ще соус бешамель і буду загортати мій фарш з овочами, буду загортати у лаваші і такі конвертики зроблю, і зверху залию цим соусом бешамель і запечу ще кілька хвилин, хвилин десять-п'ятнадцять у духовці. І це буде в нас така вечеря. Зрештою, це вийшло щось середнє між лазаньєю та шаурмою. В принципі, я подумала, що наступного разу, якби лаваш був прямокутний, то можна було б зробити справді як ліниву лазанью, просто шарами повикладати, а навіть не заморочуватися із загортанням цих конвертиків. Але так теж вийшло оригінально, так порційно кожному можна було покласти у тарілку. І також таку страву можна їсти і в якості перекусу, оскільки фарш тут повністю готовий і можна просто загорнути у ша-, у лаваш і навіть взяти з собою або вдома навіть перекусити. І холодним воно смачно, і гарячим, звісно ж, також ще смачніше. Запікала я недовго, як казала, вже десять-п'ятнадцять хвилин, подивилася, вирішила, що вже досить, і дістала. Ну і що ж, та-дам! Настав час ділитися <laughs> результатом моєї праці. Все наготувала, думаю, що це точно вистачить на два дні, як мінімум, можливо, навіть ще трішечки на третій, оскільки ми вже суп трішки під'їли сьогодні, завтра також буде на обід суп. Один день ми повечеряли, як я вже сказала, ось цими конвертиками, на другий день була б гречка і з фаршем, на сніданок сирники і млинці на перекуси.
Якщо додивились відео до цього моменту, обов'язково підтримайте мене лайком, а ми з вами побачимося рівно за тиждень. До нових зустрічей!